Друзі, всім привіт! Олександр Тікка з вами, ви на моєму каналі. Сьогодні дуже-дуже гарна і очікувана мною посилочка. Ось так розпаковуємо, винімаємо і бачимо, що у нас тут щось без дротів. Audio Receiver and Transmitter. Ось така штукенція. Коробочка дуже товста, щільна та потужна. Ось так. Винімаємо. Коробочка. Коробочка трансформер, дивіться, така. Дуже гарна. І багато різних дротів. Ось так. Це в нас, як я вже казав, аудіо трансивер адаптер. Маємо ось таку карточку. Мабуть, це від оцього кабелю SPDIF. Інструкція на англійській мові. Мабуть, на декількох мовах. На багатьох мовах. Але немає української, мабуть. Ну, це не біда. Давайте дивитись. Ось така коробочка. Сподіваюсь, ви бачите. Маленька. Є у нас важелі on-off, TX, RX. Є в нас декілька портів. Це порт AUX, бачимо підписані порти. Це в нас SPDIF out, SPDIF in. Підписані вони RX, TX. І це в нас живлення. Також маємо декілька дротів. Це в нас ось такий дріт AUX 3,5 мм на 3,5 мм. Є ще ось такий аудіо кабель, дріт. З однієї сторони це jack 3,5 мм, з іншої сторони це ось такі тюльпани, червоний, білий. Аудіо також. Це в нас кабель живлення. І це в нас ось такий оптичний кабель SPDIF.
Або ще він називається toslink. Так, друзі, з дротами ми розібрались. І тепер давайте поговоримо про те, що ж це в нас, власне, таке ресівер, трансмітер. Від англійської мови маємо такі слова receive та transmit. Receive – це збирати, transmit – передавати. Тобто ця штука може збирати в нас різні сигнали та передавати їх на інший пристрій. І працює вона в двох таких режимах. Ось вони перемикаються. RX – receiver, TX – трансмітер. Тобто це такий трансівер, якщо одним словом. Давайте перед тим, як я почну описувати, як це працює, почитаємо технічні характеристики. Bluetooth чіп в нас CSR8675, дуже гарний, дуже функціональний. Bluetooth Agreement Support, тобто на яких інтерфейсах це працює. У режимі ресівера A2DP, AVRCP. У режимі трансмітера A2DP. Відстань передачі більше 10 метрів. Власне, я вже пробував, навіть з іншої кімнати через стіну це все працює. Батарейка встроєна в нас 600 мАч. Час працювання на внутрішній батарейці у режимі ресівера більше 18 годин, у режимі трансмітера більше 22 годин. Час зарядки біля 3 годин. Вольтаж зарядки 5 вольт. Також маємо інтерфейси підключення, як я вже казав, SPDIF і 3,5 мм стерео аудіоінтерфейс. Працює на таких кодеках у режимі трансмітера aptx HD, aptx Low Latency, тобто з низькою затримкою, aptx SBC. У режимі ресівера aptx HD, aptx Low Latency, aptx SBC ACC. Тобто всі можливі інтерфейси підключення воно в нас та передачі даних підтримує. Все необхідне тут є. По дротам ми розібрались, як я вже казав, і тепер давайте ми побачимо, як це працює. Ось так виглядає, ще раз вам покажу. Давайте, можливо, це вже нам не потрібно. Дивіться, ось така дуже гарна глянцева панелька. Тут в нас матове все, я вже трошки залапав його, але це не проблема. Тут вже все-таки глянцеве, під плівочкою було. Тут в нас буде індикація різноманітна.
Ось, я вже вмикав, пробував. По управлінню, дивіться, в нас є тут навіть кнопочки управління, керування. Це в нас кнопочка назад або зробити тихіше. Якщо нажимаємо короткими натисканнями, це в нас буде назад. Якщо ось це, це буде вперед. Якщо затиснути, це буде тихіше, це буде гучніше, це в нас буде play або пауза. І це в нас для з'єднання з пристроями. Якщо нам потрібно з'єднати з якимось Bluetooth пристроєм, ми будемо користуватися ось цією кнопочкою. Я далі покажу, як це все працює. Тут, я вже казав, є перемикач on-off, тобто вмикає-вимикає, і тут перемикає режими роботи цього пристрою, тобто або ресівер, або трансмітер. Далі, давайте дивитись, як це все працює і навіщо взагалі мені все це потрібно. В мене є, дивіться, в мене є ось такий посилювач сигналу на акустичні системи. Покажу навіть ближче. Ось такий. Ось вже підключені до нього акустичні системи. Зараз ось ці, які стоять тут. І ось тут. І в мене є ось такий великий ресівер. Це вже серйозна система. До неї підключені ось ці великі колонки. Ось ці. Взагалі дуже багато колонок. І ще позаду є колонки. Це для домашнього кіно. І всі ці пристрої не працюють, коли мені потрібно це робити без дротів. Тобто не мають підключення Bluetooth. Саме для цього я і купив ось цю маленьку коробочку, щоб не тягнути дроти по всій кімнаті, коли мені потрібно прослуховувати музику з телефону на колонки. Тому зараз я покажу, як це все працює. Або ще є такий інший сценарій роботи, коли діти сплять, а ми з дружиною хочемо подивитись кіно, ми можемо одночасно до нашого програвача, до комп'ютеру, до проектору, до телевізору підключити дві пари навушників одночасно завдяки ось цьому пристрою. Тому що він підтримує під'єднання одночасно двох пристроїв, тому що він працює на Bluetooth 5.2, мабуть. 5.2, вибачаюсь. Ось, як я вже казав, одночасно дві пари ми можемо підключати до нього різних Bluetooth пристроїв. Або це можуть бути дві пари навушників, або навушники та Bluetooth колонки. Якось так. А тепер давайте дивитись, як це робиться. Беремо Дивіться, що в нас тут по кабелях. Ось є штатний ось такий кабель 3,5 мм. Під'єднуємо його. Раз. І в наш ось цей посилювач. Два. Під'єднали. Так, він в нас в режимі AUX підключений. І тепер нам потрібно з'єднати. Так, є в мене телефончик. З'єднати його потрібно з цією коробочкою. Ось ми увімкнули. Вмикаємо ось нашу коробочку. Чуємо, пішов якийсь звук, тобто все увімкнулось. В нас парується, мабуть. Так, дивіться. Режим Pairing. Тут підсвічується, що в нас RX. І тут підсвічується, що працює від AUX. Тобто відправляє через AUX сигнал. Що ми робимо? Ми заходимо в Bluetooth, дивимось доступні пристрої. Ось в нас з'явився BT-B20. Підключаємось. Прив'язати. Все працює. Дивіться, aptx HD вже працює у нас. Далі. Якщо ми хочемо подивитись або прослухати якийсь контент, ми просто заходимо. Це телефон дитини, тому тут дуже багато ігор. Я ось поставив додаток, щоб прослуховувати музику без авторських прав, щоб мене не заблокували. Тепер беремо і просто натискаємо. Музика пішла вже з колоночок. Так, можемо робити гучніше, можемо робити тихіше, можемо це робити на посилювачі. Так, і можемо робити тихіше, гучніше тут. Зажимаємо. Бачите, робиться тихіше. Так, робиться гучніше. Тепер показую. Якщо ви хочете перемкнути композицію, ви можете це зробити із телефону. От, перемкнули. Інша композиція. Або ви можете це зробити і з цього пристрою. Дивіться, робимо.
Перемикає. Далі ще перемикаємо. Також все працює. Можемо поставити на паузу. Ставимо на паузу. І продовжуємо. Пауза. Продовжуємо. Дуже гарний пристрій. Також давайте я вам покажу, що немає ніякої затримки. Для цього давайте. Перейдемо, мабуть, у YouTube. Де тут в нього YouTube? Треба ще знайти. Угу, ось YouTube. Так, дивіться, можемо відкрити мій випуск минулий.
Це в нас Xiaomi Enchen Blackstone.
Дивіться, синхронізовано все.
Користувався я нею, як я вже казав, біля 2,5 років. І все дуже гарно в ній. Нічого поганого сказати не можу, але
без відставань все дуже-дуже швидко спрацьовує. Так, дивіться, також можемо паузу віджати тут.
Нещодавно я її упустив.
І, мабуть, перемикати можемо і тут. Дивіться, навіть відео можемо перемикати тут. Навіщо нам потрібна ось ця кнопочка? Ось ця кнопочка нам потрібна саме для того, якщо ви хочете з'єднатись з якимось пристроєм. Тобто, щоб швидко зайти у режим парування, так скажімо, цього пристрою з якимось передавачем інформації, нам потрібно двічі ось так швиденько нажати цю клавішу, і дивіться, в нас знов мігає Pairing. Тобто він знов шукає пристрій, щоб з'єднатися з ним. Ми можемо з'єднати ще один пристрій, але я на інший телефон зараз знімаю, не можу вам цього показати. Так, все це в нас працює знову. Дивіться. Нажимаємо назад.
Пол, і від цього у неї трошечки
Далі. Це один режим. І зараз я вам покажу, відійду від комп'ютеру, щоб ви бачили, що звук йде насправді з колонок. А потім ще ми під'єднаємо через інший кабель до нашого ресіверу. Там вже більш серйозна система, як я вже казав, і там вже можна і сабвуфер увімкнути у цю систему, і все розкладати на 5 або більше колонок. Тому зараз давайте побачимо, що все працює здалека. Я відійду від комп'ютеру і з телефону включу якусь музику, і ви її почуєте вже з колонок.
Так, друзі, дивіться, представляємо собі таку ситуацію, що я сиджу на дивані і я захотів з телефону послухати музику ось на цих маленьких двох колоночках. В мене там під'єднано ось цей маленький посилювач через оту маленьку коробочку. І тепер я просто беру і музичку відправив на ці колоночки. Тепер я роблю потужніше. Музичка грає. Все дуже добре працює. Тепер ще вам покажу, як зробити так, щоб музика йшла на ось той великий ресивер та ось на ці великі колонки. Так, і тепер, друзі, дивіться, нам для того, щоб прослуховувати інший пристрій, нам потрібно або ось від цього jack інший ось той край підключити до іншого пристрою. Або прибираємо ось цей jack та беремо інший наш комплектний провід, дріт, кабель, як хочете називайте, та вмикаємо його ось сюди, там, де є напис SPDIF Out RX. Беремо та плотненько до такого щелчка встромляємо у гніздо. Тепер інший край вмикаємо у вхід нашого ресиверу або там ще чогось, посилювача сигналу, ще чогось. Та вмикаємо наш ресівер. Ага, вмикаємо наш ресівер. Все, увімкнули. І зараз відходимо і будемо слухати вже на ньому, на колоночках музику. Так, друзі, вже тепер в нас музика буде грати ось через цей пристрій. Це також посилювач, також він називається AV Receiver. Тобто він приймає сигнали на себе та посилює їх для виводу на акустичні системи. Це вже великі, він може раз, два, три, або там ще позаду є різні колонки, є сабвуфер ось. І зараз ми будемо прослуховувати також музику вже через великі колоночки. Дивіться.
I promise I'll keep you close.
You don't deceive me. In a world that's turning all the time, nothing could stop me longing for your eyes.
Так, зробимо паузу коротеньку. Пауза. Дивіться, і ось за допомогою вже пульта від цього пристрою, від ресівера, я також можу робити гучніше. Тепер віджимаємо паузу. Робимо гучніше.
Let it die. I can feel you when you're not around. When the night is cold, I won't, I won't, I won't, I won't, I won't be alone. We won't be.
Ось так дуже-дуже гучно. І я думаю, ви вже почули цю різницю. Тому я вважаю, що ця маленька коробочка, ось вона маленька, подивіться, яка вона маленька в порівнянні з цими великими пристроями, які вона може розкачати. Гадаю, дуже-дуже гарна і корисна коробочка. І зараз я вам покажу інший сценарій роботи ось з маленькою коробочкою. Так, а перед цим, друзі, хочу вам розповісти ще одну таку штуку, немаловажну. Дуже важливу навіть. Дивіться, зараз, коли в нас підключено оптичний кабель, маємо напис OPT. І за замовченням буде грати музику через нього. Але якщо ви одночасно з цим підключите ще AUX кабель, дивіться, воно автоматично перемикає на AUX. І якщо ви хочете, щоб воно грало на оптичний кабель, вам необхідно буде просто вимкнути ось цей кабель, тобто дістати його з нашого цього пристрою. Саме так. Більш ніяким чином воно не піде ось сюди, тому що перемкнути виходи не можна. Просто необхідно вимикати ось цей, і в нас переходить на опт. Це ось така ситуація навіть і у режимі TX буде. Якщо ви хочете прослуховувати через оптичний інтерфейс, просто він потрібно, щоб був один увімкнутий у ваш пристрій. Якщо ви хочете, щоб грало через AUX, тоді можете обидва пристрої вмикати і буде грати тільки через AUX. Ось так. Сподіваюсь, це корисно для вас, якщо ви цього не знали.
Далі беремо, вимикаємо одне, вимикаємо ось так інше, вимкнули. І тепер, що нам необхідно? Тепер ми беремо. До речі, я вам хочу показати, як зробити так, щоб в нас відключився наш пристрій, який ми вже спарували. Якщо це вам потрібно, власне. Заходимо у пристрої Bluetooth, щоб ви все наглядно бачили. Бачимо, активно підключено. Якщо необхідно роз'єднати пристрої між собою, затискаємо ось цю клавішу на 8 секунд. Дивіться. Воно тепер просто збережено, але не активно. Ми навіть можемо зайти сюди та скасувати цю пару. Все. Пристрій не підключено. Так, далі, друзі, дивіться, ми від'єднали наш телефон від цієї чудної коробочки, від'єднали всі кабелі. Далі переключаємо ресівер у положення трансмітер. Далі беремо кабель, який одним кінцем підключено до комп'ютера. Це може бути або цей, або цей кабель. В мене я вже підключив ось цей до виходу комп'ютера. Це цифровий інтерфейс. Далі я підключаю його до порту з написом spdif in TX. Підключаємо. Ось так. Все увійшло. Далі беремо навушнички. Навушничок. Раз. Взяли. І тепер на 2 секунди зажимаємо ось цю. Навіть не на 2 секунди, а 2 рази зажали. І все. Можете чути, музичка вже пішла на навушничок. Тепер просто беремо інший навушничок, дістаємо, і він під'єднується до першого. І далі слухаємо музичку через навушники. Якось так. Ось через ці навушнички слухаємо, грає музика. Якщо одночасно з ними нам потрібно буде ще під'єднати ще одну пару навушників, робимо так само. Дістаємо ще один навушничок, кладемо його і нажимаємо ще 2 рази, щоб у нас знов спарувалися навушнички.
Чуємо, працює вже ще одна пара. Також беремо інший. Він під'єднався до першого. Чуємо, працюють ці навушники. І працюють ці навушники одночасно. Тобто одразу дві пари навушників у нас працюють одночасно. Тому прослуховувати їх можете і ви, ваша дружина, ваш чоловік, одночасно двоє дітей. Хто хочете, можете прослуховувати одночасно дві пари навушників або дві різні колонки через підключення Bluetooth. Як я вже казав, я дуже довго чекав цей пристрій, я його знайшов. Ним я буду користуватися для того, щоб дивитись фільми вночі, щоб не заважати іншим людям, які вже сплять. Це дуже корисно і я дуже рекомендую, тому посилання ви знайдете в описі під цим відео. Також не забувайте користуватися кешбек-сервісом, з ним буде ще дешевше та ще приємніше робити ваші покупки. З вами був Олександр Тікка. Якщо сподобалось, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та напишіть свої коментарі. Ну а я буду прощаватись з вами. До скорих зустрічей. Усім па-па!